Для делегації від Німецького Червоного Хреста та її координаторів в Україні провели екскурсію в інформаційному центрі Рівненської АЕС. Гості дізналися про роботу РаЕС, як працюють реактори різних типів, про роль підприємства в енергосистемі України та почули історію будівництва станції та міста супутника. Також делегація побувала в етнографічному куточку Поліського краю.
Їм дуже цікаве наше місто, так як в нас є електростанція, їм дуже цікава їхня функція, як ми працюємо.
Представники німецького товариства, а також Національного комітету Червоного Хреста відвідали Вараш з метою обміном досвіду з колегами. Міжнародна спільнота Червоного Хреста у такий складний час для нашої країни активно підтримує найуразливіші верстви населення.
Зараз Червоний Хрест повністю переформатується, можна сказати, проходить таку метаморфозу. Тобто Червоний Хрест наразі це не тільки видача гуманітарної допомоги, наразі це дуже багато направлень різних, починаючи від психологічної допомоги, гуманітарної допомоги, допомагаємо, у нас є банк одягу і так далі.
Фахівець з розвитку організації та волонтерства Вараської організації Товариства Червоного Хреста України Анна Мартинова зауважує, що представництво Червоного Хреста сьогодні є в кожній громаді, місті та селищі.
Ми функціонуємо вже 2 роки, і нашим делегатам дуже цікаво, як ми розвиваємося, як проходить наша робота, яка наша діяльність, як вона розвивається, скільки людей ми могли охопити. Ось вони приїхали, щоб це оглянути. Тим більше ми відкривали інклюзивний куточок.
Після екскурсії гості міста поділилися своїми враженнями. Говорять, що за атомною генерацією майбутнє, а безпечне вироблення електроенергії є пріоритетом на Рівненській АЕС.
Ми приїхали сюди з моніторинговим візитом на Червоний Хрест і нас, дякуємо, запросили на екскурсію. Враження, думаю, дуже цікаві. Вживу побачити, як вироблюється електроенергія, тому радимо всім приїхати, подивитися.
Основні принципи інформаційної політики РаЕС – це відкритість і достовірність. Всі охочі можуть відвідати інформаційний центр підприємства та дізнатися про роботу атомної станції. Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».